Астрологічний гороскоп для скорпіонів на січень 2025 року. Агресивність з 1 по 7 січня. Агресивність, вступ у конкуренцію, боротьба за лідерство, схильність до контролю над колегами та партнерами. Принцип співпраці зараз важливий як ніколи для приборкання негативного впливу. Це допоможе уникнути імпульсивності дій у боротьбі за кардинальні реформи та на виробництві, в кар'єрі, підприємницьких справах. Проявляйте обережність, дипломатичність і здоровий глузд. Вам зараз не нашкодить можливість отримати підтримку з несподіваних джерел. В особистих стосунках перевагають гармонія та злагода, але при умові уникнення непорозумінь через фінансові питання. З 7 по 20 січня період зазначений двома взаємно протилежними впливами простору на підсвідомі процеси. Який шлях ви оберете, буде залежати від вас. Перший варіант, як варіант, встановлення нових контактів, виконання бажань встановити партнерські стосунки, а також активізація сексуальних стосунків. Гарний період також для набуття ваги в іноземному бізнесі, успішної взаємодії з зарубіжними або далекими партнерами, а також для відпочинку, подорожей, приємних пригод. Єдиною умовою для успішності є усвідомлений рух у просторі та часу, керування своїми діями, використання та впровадження нових технологій в роботі та житті. Другий варіант – бажання піти в себе. Добровільна ізоляція себе від суспільства і занурення в песимізм і депресію, відмова від радощів життя, постійне незадоволення, втрата енергії та ініціативи. Ці прояви також будуть мати вплив на близьких людей. Під час зустрічі ви можете демонструвати холодність своїх почуттів і неприкритий сарказм. Можуть проявлятися несварливість, намір розлучитися в результаті порушення здоров'я. Такі дії, прояв описаних емоцій спричинять хаотичність та принесуть ще більше неприємності. Можливі збитки, втрати, стримки в фінансах, оманливі перспективи, ви не зможете оцінити ризики. Є необхідність зробити паузу в соціальному житті та сконцентруватись над роботою та трансформацією у поведінкових реакціях. Стабільність у стосунках, але потрібно приділити увагу партнеру, щоб уникнути відчуження. Тобто я б обрала перший варіант. З 20 по 31 січня через невідповідну поведінку можливі розбіжності в думках або спірні ситуації в стосунках та партнерстві. Через поспішні вчинки або поспішний вибір формулювань ділові переговори можуть лопнути, іспити можуть закінчитись невдало. Через поспішне ухвалення рішень можна зробити неправильні вчинки, наслідком яких стануть великі фінансові втрати. Через легковажність також виникає Ризик небезпеки бути обдуреним або своїм діловим партнером, або іншими людьми. 24 по 25 січня можливі несподіванки в особистому житті через раптові зміни настрою партнера, пов'язані з сприйняттям отриманої інформації. Рунічний гороскоп. З 1 по 11 січня руна Тейваз нагадує про боротьбу та досягнення цілей. Важливо залишатися дисциплінованим і не втрачати самоконтроль. З 12 по 19 січня руна Гебо підтримує гармонію партнерства. Варто проявити вдячність до тих, хто підтримує вас. З 20 по 31 руна Соло символізує успіх і натхнення. Використовується цей час для реалізації творчих проєктів. Гороскоп здоров'я з 1 по 11 ризик нервового перенапруження. Варто приділити увагу релаксації. Рекомендується уникнути конфліктних ситуацій. З 12 по 19 січня у цей період організм потребує додаткового відпочинку, сприятливий період відновлення після хвороб, підвищення ризиків у роботі з технікою та чи важким обладнанням. 20 по 31 січня травматизм через надмірну активність. Рекомендується обмежити фізичні навантаження та слідкувати за харчуванням. Гороскоп сновидінь. З 1 по 11 січня сни можуть бути інтенсивними, наповненими символами змін. Звертайте увагу на сни про будинки або родину. З 12 по 19 січня можливі пророчі сни. Записуйте все, що запам'яталося після пробудження. З 20 по 31 січня сни можуть натякати на майбутні можливості чи знайомства. Важливо прислухатися до своєї інтуїції.